Ми всі безцінні самоцвіти, нанизані на намисто історії, поєднані між собою невидимими нитками фактів, що витворюють дивовижну літописну прикрасу Всесвіту. Цей арабський мандрівник Аль-Ідрісій не здогадувався, створюючи на замовлення короля Роджера Другого карту, що впише на скрижалях Закарпаття власне ім'я, викарбувавши на мапі дванадцятого століття чи не вперше згадку про сакурову столицю Срібної землі.
Точного року, звичайно, ми не знаємо і, очевидно, вже ніколи не будемо знати. І це стосується і Мукачева, це стосується і Берегова, Виноградова, Уж-, Хуста і всіх інших міст. На жаль, така реальність. Що стосується історичних даних, то перша автентична е, історична згадка про наше місце, місто – це згадка у арабського географа Аль-Ідрісі з тисяча сто п'ятдесят четвертого року.
Тобто у той час, в тисяча сто п'ятдесят четвертому році, коли з'явилася ця праця, згадується наше місто під назвою Гунгбар або Унгвар. Місто, процвітаюче місце на кордоні з Польщею. Що стосується історичної науки, то тут мушу сказати, що легенда про Лаборця, вона з'явилася близько тисяча двохсотого року у творі угорського історика Аноніма, де описується, що угри, перейшовши Карпати, оточили цей замок, а його капітан Лаборець, він втік, і вони його спіймали, повісили. Ну і оцю дату, як правило, завжди частина і дослідників, але й частина широкого загалу вважає, що це є правда на сто процентів. На жаль, ні історичні, ні археологічні джерела існування на території сучасного Ужгорода у часи приходу давніх угрів в кінці дев'ятого століття якогось поселення, тим більше укріпленого поселення або е, міста, не підтверджують. Тобто не історичних тогочасних джерел, не археологічних джерел про існування в кінці дев'ятого століття тут укріплення, ну і, звісно, і самого Лаборця. Якщо нема укріплення, у якому він жив, то, очевидно, і самого Лаборця нема. Тобто це є е, повідомлення угорського історика. У нього багато таких повідомлень, які не відповідають історичним фактам.
Nem említettem a csapatnak, megfogadtam őket, hogy lefényképezni, hogy minket Igen, videót készítettünk.
Вперше людська нога ступила на територію Ужгорода сто тисяч років тому. Зокрема, тут, запевняють археологи, було одне із трьох поселень раннього залізного віку. Ще одне на Замковій горі та на території сучасного дитячого садочка на вулиці Капітульній.
Вони жили в льодовиковий період в важких суворих умовах, полювали на величезних тварин, мамонтів, там, пещерних медведів, шерстистих носорогів. Ну і на окремих місцях Ужгорода, підвищених місцях Ужгорода, як і Замковій горі, тут, де ми стоїмо, вони заснували свої поселення, які називалися стоянками. Ось тут, прямо в внутрішньому дворику Ужгородського замку, ми знайшли кам'яні знаряддя праці цих людей, вік яких, як я вже казав, від сорока до ста тисяч років. Такі стоянки відкриті також в околицях Ужгорода, тобто не в історичному центрі. На Радванській горі, в Радванському кар'єрі, на горі Дайбоц біля Кальварії, на Шахті, ну і далі там в Оноківцях, Горянах, Циганівцях. Так що вся околиця, і особливо центральна частина, але підвищена частина Ужгорода, Замкова гора, вона в ті далекі часи була заселена людьми, тому що це було дуже е, стратегічно важливе місце. Тут річка Уж виходила на низовину і можна було контролювати маршрути міграції диких тварин, полювати на них і так далі.
Тримати в руках цей посуд доволі почесно. Його знайшли на Замковій горі. І датується він дев'ятим-восьмим століттям до нашої ери.
Встановлено досить чітко оті історичні періоди, коли тут жили люди. Вони періодично сюди переселяли, поселялися, але між ними, між цими поселеннями немає жодного ні хронологічного, ні генетичного зв'язку. Тобто тут жили перші землероби-скотарі, ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери, про це свідчать знахідки кераміки, орнаментовані різним орнаментом, помалюванням, а також кам'яні знаряддя праці з обсидіану, шліфовані сокири і так далі. Тут жили люди в пізньому бронзовому віку, і ці керамічні посудини величезні, так звані амфори з чорнолощеною поверхнею, канельованим орнаментом, вони зберігаються частково у нас на виставці, а частково у наших фондах. Але що цікаво, після цього на Замковій горі жодних поселень людей до кінця десятого століття, початку одинадцятого століття, коли тут виникає укріплене городище, яке дало початок нашому місту, не зафіксовано. З шостого по дев'яте століття на території Закарпаття проживали слов'яни. Їхні поселення, їх багато, зафіксовані і в околицях Ужгорода. На Радванці таке поселення, у Галагові, мікрорайон Ужгорода Галагові, там гарні поселення, окремі урни слов'ян тут ви можете побачити у нас на виставі. Але ці поселення не мають жодного відношення до історичного центру Замкової гори. Тобто наше місто виникло не з цих поселень. Вони не географічно і хронологічно не пов'язані з історією нашого міста.
І тільки в кінці десятого, початку одинадцятого століття тут з'являється отаке укріплене поселення. Сліди цих укріплень були знайдені на господарському подвір'ї нашого замку під час будівництва пожарного басейну. І ми можемо сказати, що це, це укріплене поселення і стало центром Ужанського комітату. І цей земляний замок був знищений, ймовірно, монголо-татарами у тисяча двісті сорок першому році.
Аби ювелірна річ кожною гранню випромінювала довершеність та унікальність, необхідно добряче обробити, хоча й коштовне, однак каміння. Що вже говорити про нашарування часу, аби знайти істину, треба докласти чимало зусиль, розкопуючи часові рамки та заповнюючи білі плями. Витоки заснування міста над Ужем поки що губляться у лабіринтах фактів.
Для визначення історичної назви Ужгорода Унгвар, звідки вона, треба брати її, а не на назву Ужгород. Тобто всі етимології або пояснення, які виходять із назви Ужгород, вони є ненауковими. Тому це, що це штучна назва пізня дев'ятнадцятого століття. А історична назва Унгвар, ну вона складна. Перша частина її – це назва річки, яка тут протікає. Ми її сьогодні знаємо як Уж, але угорці її називають Унгом. І так вона фігурує і в середньовічних джерелах завжди. Слово «вар» в угорській мові означає укріплення, замок. Воно є іранського походження, угорці його запозичили від іранців, там означає оточене, огороджене місце. Ну от загадка заключається в етимології назви Унг, тобто назви річки. Очевидно, що вона є первісною, а вже поселення, яке тут виникло, є вторинним. Ну, от такі назви відомі на тих територіях, де проживають тюркомовні народи. Наприклад, в Середній Азії, в Туркменії. Там є така річка Унг-Уз. Звичайно, існують і інші різні теорії.
Мовознавчі і так далі, що Уж нібито означає слово, давнє слово, давньослов'янське, яке означає південь, ніби річка тече на південь, і від цього Унг у латинській мові або у румунській мові означає кут, вона бере великий поворот, зливається з іншою річкою Латориці чи Лаборцем, і там утворює кут, і ніби там колись був стародавній Ужгород, і від цього отримав свою назву. Але це всі етимології штучні, спекулятивні і пов'язані із дуже багатьма припущеннями, які довести ніхто не може.
У тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках місцева інтелігенція почала шанобливо величати столицю срібної землі Ужгородом. Кому належала ідея – одна із таємниць. Нині, у двадцять першому столітті, знаємо лише те, що тут мешкає понад сто тисяч людей, майже сімдесяти національностей. Унвар говорить із жителями та гостями міста діалектом спадщини.
Мушу сказати, що з тих часів, коли Ужгород згадує Аль-Ідрісі, чи коли про нього пишуть, чи згадують в історичних джерелах тринадцятого-чотирнадцятого століття, у нас збереглося небагато. В історичному центрі Ужгорода збереглися руїни церкви, яка тут знаходиться на подвір'ї нашого замку, і священика якого згадують уже в тринадцятому столітті. Так ось, частина стіни цієї церкви, гарно обтесані камені, так звані квадри, вказують, що це найдавніша архітектурна споруда, руїни якої збереглися до наших днів. Інших таких давніх пам'яток з тринадцятого-чотирнадцятого століття, архітектурних пам'яток у нас не збереглося. Більше ми Таких древніх пам'яток архітектури збереглося вже починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, коли Ужгород став власністю другетів, і другети інколи тривалий час перебували тут, вони почали його розбудовувати. І ось у цей час, у п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, був побудований так, внутрішній замок Ужгородського замку або палац трьохповерховий. Ну, а ці всі мури, які ми бачимо навколо палацу, вони побудовані в середині сімнадцятого століття тими ж другетами. Це після того, як їхній Невицький замок був зруйнований в тисяча шістсот сорок четвертому році, вони вирішили, що побудують замок на низовині. І тоді оточили цей палац от такими могутніми стінами, бастіонами, які відносяться саме до середини сімнадцятого століття. Ну, звичайно, треба мати на увазі, що час від часу вони руйнувалися, їх відновляли, і це відновлення тривало аж до радянських часів і до сьогоднішнього часу. Так що частина стін вже не автентична, а є реставрованими. Крім цього, на території Ужгорода таких давніх пам'яток, які б відносилися до, до тих п'ятнадцятих-шістнадцятих століть, не збереглося. Не збереглося, на жаль. Більшість споруд Ужгорода – це вже будівлі, які збудовані там в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому століттях.
Свого часу нині найменший обласний центр України пережив не лише наругу завойовників, але й стихійні лиха. Щоправда, зумів зберегти сивочолу автентику. Аби побачити її, необхідно налаштуватись на утаємничений діалог із містом над Ужем.
Вот у нас сейчас театральная, сейчас сделали лавочки так красиво. У нас, если побольше будет голубей, будет как в Венеции. Что вот тоже хорошее место. Центр прекрасный. Здесь можно прогуляться и вверх к замку по старой части города. И, и уже пассажев много сделали красивых, кстати, кафешек интересных, детских.
Ну, мне нравится все, поскольку я влюблена в свой город.
Ми приходимо в Ужгород на танці.
На танці. І на співи ще.
На спів я теж ходжу.
Ну, а вам тут подобається?
Да.
Ну, Ужгород – це для мене унікальне місто, тому що я тут навчаюсь, живу я тут недовго. І, ну, люблю відпочивати на набережній або тут на театральній площі, гуляємо з друзями, ну, коли як.
А Ужгород мені любиться по тій причині, що мені кажеться, що кожний тиждень на всякому случаї кожен місяць появляються нові будинки, або старі вони прикрашуються. Мені кажеться, що наше місто все стає гарнішим.
Книга розради для тих, хто прагне подорожувати по областях. Так назвав свою багаторічну розвідку мандрівник Аль-Ідрісі, який позначив на карті у вигляді срібної планети на папері Унгвар, дорогою сплетіння діб і віянь, раритетів і надбань урбанізації. Він є і залишатиметься, поки пам'ятатимемо. Історія твориться уже сьогодні, і ми її автори. Шукаймо істину крізь час разом.